Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Святослава і за преосвященнішого митрополита нашого кир Ігоря, за боголюбивого єпископа нашого кир Михаїла, чесне пресвітерство у Христі, дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За слуг Божих Романа і Оксану, що нині з'єднуються одне з одним у спільноту подружжя, за спасіння їх Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб благословенне це було подружжя, як те, що в Кані Галилейській, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб дані їм було доброчесність і плід на добро, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вони звеселилися, дивлячись на синів своїх і дочок, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб було дароване їм благословення в дітях і життя бездоганне, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб дарував їм усе, чого просять на спасіння, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.